І хочу сьогодні зняти вам відгука за ось таку чудову подвійну туш від компанії Фармасі Double Lash Extend. Ця туш – це топ продажів, дуже вигідно купувати, величезний об'єм дванадцять мілілітрів, туш представлена в трьох відтінках – чорний, коричневий і синій. Туш має два ковпачки – подовження та об'єм. Щіточка одна, а ковпачки різні. Для початку я відкриваю ту щіточку, де об'єм. Тут ви бачите на щіточці багато туші. Багато туші. Я наношу. Бачите, який ефект відразу помітний. Зверніть увагу, я нанесла об'єм. Якщо ми відкрутимо подовження, ми можемо побачити, як це відбувається. Тобто всі зайві залишки від туші знімаються, і в нас є щіточка, яка, на якій мінімальна кількість туші. І я тепер наношу другу щіточку. Максимальне подовження. Отже, дивіться, як відразу змінюється погляд від цієї подвійної туші. Ефект просто вау. Я вже користуюся нею півроку, правда, вона трошки вже стала густіша. Але ви можете бачити самі ефект, які в мене вії. Максимальне подовження і об'єм. Ціна такої туші двісті сорок дев'ять гривень. Дівчата, вона неймовірна. І останній штрих ми наносимо ще стійку матову помаду.